Показникове рівняння – це рівняння, що містить змінну в показнику степеня. Ну, наприклад, 2 в ступені х дорівнює 4, або 5 в ступені 3 мінус х дорівнює 6 в ступені х. Дуже часто використовується метод зведення до однієї основи. Розпочнемо з простого рівняння 5 в степені х-1 дорівнює 125. Якщо уважно подивитись на праву частину цього рівняння, то можна побачити, що 125 – це те ж саме, що 5 в третьому степені. Тоді наше рівняння можна переписати як 5 в степені х-1 дорівнює 5 в третьому степені. Два степеневих вирази рівні тоді, коли рівні їхні основи та показники степені. Основи в них вже однакові, це 5, тоді можна просто записати, що рівні показники степені. Х-1 дорівнює 3. Або ж звідси легко дістаємо, що х дорівнює 4. І справді, підставивши тепер х в вихідне рівняння, отримаємо 5 в степені 3, це і є 125. Ось ми розв'язали перше показникове рівняння. Поглянемо на друге рівняння. 9 в степені 3х мінус 7 дорівнює 1 третій. Будемо зводити обидві сторони цього рівняння до основи 3. Якщо уважно подивитись, то 9 – це 3 в квадраті, і зведене воно до степеня 3х мінус 7. З іншого боку маємо 1 третю, або це те ж саме, що 3 в мінус першому степені. З властивості показника степеня ми згадуємо, що число, піднесене до степеня, зводиться ще раз у степінь. Це те ж саме, що ми просто перемножимо ці два степені. Тобто 3 в степені 2 помножити на 3х мінус 7 дорівнює 3 в мінус першому степені. Два степеневих вирази рівні тоді і тільки тоді, коли рівні їхні основи та показники степені. Основи в них вже однакові, тому просто записуємо рівність показників степені. Маємо 2 помножити на 3х мінус 7 дорівнює мінус 1. Розкриваємо дужки в лівій частині, отримаємо 6х мінус 14 дорівнює мінус 1. Звідки х дорівнює 13 шостих. Ось це і є відповідь на вихідне рівняння. Так ви побачили, як дуже легко та швидко розв'язуються показникові рівняння, якщо їх можна звести до однієї основи. Але звести до однієї основи виходить не завжди, тому застосовують більш загальний принцип розв'язання показникових рівнянь методом логарифмування. В цьому методі обидві частини рівняння логарифмуються. Ну, наприклад, маємо число а в ступені f від x дорівнює b. Для того, щоб розв'язати таке рівняння методом логарифмування, ми логарифмуємо обидві частини цієї рівності за основою а, для того, щоб позбавитись ось цієї функції в показнику степені. Беремо логарифм за основою а від обох частин В правій частині маємо логарифм за основою а від b. За властивістю логарифму показник степеня підлогарифмічного виразу можна виписати перед логарифмом. Маємо f від x помножити на логарифм а за основою а дорівнює логарифм b за основою а. За властивістю логарифма, логарифм а за основою а – це одиниця. Тому в результаті отримаємо f від x дорівнює логарифм за основою а від b. Звичайно, основа степеня повинна бути більшою нуля та нерівною одиниці. Це випливає з властивостей степеневих виразів. Точно цей самий метод ми використовували, коли зводили до однієї основи. Тільки там ми мали а в степені f від x дорівнює a. І коли ми логарифмували обидві частини цієї рівності, ми позбавлялися від обох логарифмів. Давайте тепер спробуємо розв'язати такий приклад. 2 в степені 4х мінус 3 дорівнює 5 в степені х. Зрозуміло, звести до однієї основи тут не вийде. Тому логарифмуємо обидві частини цього рівняння за основою 2. Записуємо логарифм за основою 2 від 2 в степені 4х мінус 3 дорівнює логарифму за основою 2 від 5 в степені х. Виписуємо показник степеня підлогарифмічного виразу перед логарифмом. 4х мінус 3 помножити на логарифм за основою 2 від 2 дорівнює х помножити на логарифм за основою 2 від 5. Логарифм 2 за основою 2 – це одиниця, тому ми його просто прибираємо. Отримаємо рівняння 4х мінус 3 дорівнює х помножити на логарифм за основою 2 від 5. Це звичайне лінійне рівняння, яке дуже просто розв'язується. Збираємо всі доданки з х в лівій частині, вільні доданки в правій частині. Отримаємо 4х мінус х логарифм за основою 2 від 5 дорівнює 3. Виносимо х за дужки, отримаємо х помножити 4 мінус логарифм за основою 2 від 5 дорівнює 3. І тепер ділимо обидві частини цього рівняння на ось цей доданок. І тепер ділимо обидві частини цього рівняння на ось цей множник. Отримаємо х дорівнює 3 розділити на 4 мінус логарифм за основою 2 від 5. Ось це і є розв'язок нашого вихідного рівняння. В загальному випадку можна скористуватися рівносильним переходом. Він буде записуватися таким чином. Прологарифмуємо обидві частини цього рівняння за основою а. Тоді отримаємо f від x дорівнює g від x помножити на логарифм за основою а від b. При цьому а більше нуля та не дорівнює одиниці, і b також більше нуля та не дорівнює одиниці. Якщо ці умови не будуть виконуватися, такий перехід не можна назвати рівносильним і рівняння не матиме коренів. Давайте розв'яжемо таке показникове рівняння. 7 в степені 5х мінус 1 дорівнює 1 другій в степені 4 мінус х. Звести до однієї основи тут не вийде. 7 та 1 друга у нас підходять під ці умови, вони більше нуля та не дорівнюють одиниці. Тому одразу записуємо рівносильний перехід. Зліва маємо f від x, це 5х мінус 1. Праворуч g від x, це 4 мінус х, помножити на логарифм а за основою b. В даному випадку це логарифм за основою 7 від 1 другої. Отримали просте лінійне рівняння, яке ми швидко розв'язуємо. Розкриваємо дужки в правій частині, маємо 5х мінус 1 дорівнює 4 логарифма за основою 7 від 1 другої, мінус х на логарифм за основою 7 теж від 1 другої. Всі доданки з х збираємо в лівій частині, вільні доданки в правій частині. Маємо 5х плюс х логарифм за основою 7 від 1 другої дорівнює 1 плюс 4 логарифм за основою 7 теж від 1 другої. Тепер виносимо х за дужки в лівій частині, маємо х помножити на 5 плюс логарифм за основою 7 від 1 другої дорівнює 1 плюс 4 логарифм за основою 7 від 1 другої. Ділимо тепер обидві частини цього рівняння на множник при х і отримаємо х дорівнює дріб в чисельнику 1 плюс 4 логарифма за основою 7 від 1 другої, а в знаменнику 5 плюс логарифм за основою 7 від 1 другої. Ось ми і отримали розв'язок нашого рівняння. Разом зі зведенням до спільної основи дуже часто користуються методом заміни змінної. Рівняння зводиться до спільної основи, а потім вона замінюється на іншу змінну. Далі рівняння вже не є показниковим і легко розв'язується відомими вам методами.